Зачекайте, будь ласка, дайте нам якусь пораду, яка нам точно допоможе.
Дивіться, на війні потрібно dream – мріяти, believe – вірити, be superhero. Не сцяти, о, не сцяти точно.
Зараз існує безліч безкоштовних онлайн-тренінгів, курсів, які сто відсотків гарантують вам працевлаштування. Тож, користуючись нагодою, пропонуємо вам курс молодого бійця.
На К М Б ти для себе дізнаєшся дещо нове.